Друзі мої, всім добрий день. Вівторок, 31 жовтня. Деньок сьогодні, дивіться, який погожий. Таке сонечко, тепленько, хорошо. Пшеничка росте. Листя практично все опало. 28 жовтня вітрюган такий був, що все пооблітало листя. Ось тут ще яблунька тримається. Ну от. А я вийшла, пам'ятаєте, я казала вам про гладіолуси. Ну що, вийшла я їх копати. Ось навіть коробок приготувала собі. Ось у мене лопата, перчатки, все як положено. Думаю, тут якось полуниця росте, ну, незручно його. Піду сюди. Пішла сюди, почала тут копати. Ну, таке дрібне щось тут. А згадала, що я ж там же ж крупніші садила спочатку, а тут уже дрібніші. Думаю, ні, піду сюди. Пішла сюди. Почала копати, ну, таке саме. В общем, що я хочу сказати. Вони перевелися, дівчатки. Все. Ось він, гладіолус. По-перше, що їх треба садити на сонці. Вони люблять сонечко. А тут тинить, бачите, горіх. Вони практично тут не цвіли. По-перше, за те, що тінить, а по-друге, вони перевелися. Ми сюди як переїхали, це 9 років тому, це хазяйкини гладіолуси, я їх кожен рік копала, висаджувала, копала, висаджувала. Кої як вони, да, цвіли, цвіли. Мені просто жалко було. Ну, їх просто взяти і викинути, чи просто не викопати, і вони померзнуть і все. От. І ось дивіться, бачите, я великі вроді б то садила, а на нього маленькі почіплялись, ось три штучки маленькі, і все. Може, що не знаю, що не. Може, раніше треба було їх викопати, може, що, не знаю. Коротше говоря, що результат? Я їх просто-напросто тут залишаю, вигрібаю і все. Зараз іду до сусідки чай пить. Вона прийшла до мене, приходила по роботі там до ноутбука. Каже, пішли чай пить. Кажу, та пішли. Ото такі діла. Все. Закончилась епопея з гладіолусами. Жоржини буду викопувати, ще садити, ще там є що. От матеріал посадочний, вон горішки ще є. А гладіолуси прощавайте, все. Може, якщо десь хтось мені подарить, просто так дасть. Я купувати сама не буду. Не хочу. Не хочу з ними морочитися, оце викопую їх. Занось в погріб, опять доставай. Не хочу. Все. Поняли? Так що, ось я, що тут я почала вроді кидати, думаю, цей. Ні. Так, все.
Не годится. Это дело такое. Не. Горішки от надо буде тут позбирати. Горішки є. Все, дівчатка. Забираємо інвентар. Йдемо пити чай. Буде полезніше для здоров'я і для нервної системи. Ну, а що? Та. І ще скільки, я ж не знаю, скільки до цього тютя Люба садила їх років. Скільки вони тут. От. Так що курточку зняла, бо мені жарко було. Все, друзі. То таке. Що я сьогодні робила? Стираю ось. Постірухи у мене. Кое-що там штопала, дирки кое-які. Сиділа в інтернеті працювала, переглядала відосики своїх колег. От, пішла поналивала водички, птички. От. Саша пообрізав, до речі, крила курчатам. Ну, одне таке вилітає, падлюка вилітає. Це ж не те, що Лола може одірватися, а може ж і лисиця, і чужа собака, і все, що завгодно спіймати, і все, до свидання. Завтра куплю своїй красотки поводок, але не тряпчаний, а залізний. Я думаю, такі є. Вона його перегризає. Ми вчора ходили з нею. А я її там прив'язала трошки. Гризе поводок, вона гризе. В общем, от такі справи, друзі, такі справи. Там Світланка питала, смягчаюче средство з яким запахом. Без запаху воно. Світочка, без запаха. Я теж думала, а чого ж я не сказала, а потім понюхала, а воно без запаха. Ну і нехай буде без запаха, і хорошо. От, що ще? Питання про куди ті палички, аромапалички вставлять. Я покажу вам ту дощечку, така вона така цікава. Але що я почула вчора чи позавчора, буквально після того відео, як я зняла, в Тіктокі відкриваю, що це вредно для здоров'я. В общем, ці аромати, цей дим вдихати, в общем, воно викликає всі всякі алергії, там, алергічні реакції, і рак, і все на світі. Ну, в общем, допалю, більш брати не буду. <laughs> Не знаю. <laughs> Чому вірити? Ну, то таке. Ну, покажу я вам потім. От. Так що, такі справи, друзі мої. Всім дякую за перегляди, за лайки, за увагу до мого каналу, за підтримку. Всього вам самого найкращого. Здоров'ячка вам. Пока-пока.